Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пишуть про вибухи на цивільному аеропорті міста Грозний, Чечня, розташований за сім з половиною кілометрів на північ від Грозного. Говорять, що удар припав на полоси, куди декілька днів тому прибули російські винищувачі-бомбардувальники. Як передають джерела, Грозний хочуть використовувати для навчання російських пілотів. В тому числі на цьому наполягав і сам Кадиров при життю. Втім, як передає телеграм-канал «Топор Помсти», два приватних джети згоріли, а також два винищувачі із шести згоріли повністю. Також пошкоджені системи П П О, які були розміщені в горах. Удари наносились партизанськими загонами із землі. Ічкерія відроджується, смерть Кадирова посприяла цьому. Нагадаємо, лідер Чечні Рамзан Кадиров після того, як він перебував у комі, ймовірно помер ввечері сімнадцятого вересня. Перед цим його прес-служба намагалася обдурити ЗМІ відеозаписами його ранкової пробіжки. Про можливу смерть лідера Чечні повідомив на своїй сторінці в соцмережі чеченський опозиціонер Абубакар Янгулбаєв. Як зазначається, про смерть Кадирова опозиціонер написав в соцмережі о тринадцятій двадцять сім. На тлі цієї новини Кремль підняв вертольоти та направив їх до лікарні, в якій той лікувався. Крім того, туди ж почали з'їжджатися кортежі чеченської еліти на коштовних автівках, пише проєкт В Ч К О Г П У. З боку Кремля в бік Внуково один за іншим вилетіли два вертольоти. До головної кремлівської лікарні один за одною заїжджають дорогі машини або з держномерами Чечні, або з номерами інших суб'єктів, але з жителями Чечні в салоні. Йдеться в повідомленні. Що цікаво, чеченську еліту пропускають до будівлі лікарні без огляду, тоді як інших приїжджих ретельно перевіряють. Інформацію про стан здоров'я про кремлівського лідера Чечні та воєнного злочинця Рамзана Кадирова у Російській Федерації ретельно приховують. У цьому своєрідному персональному всесвіті Путіна росте і розширюється так звана «чорна Кадира», зауважив він, натякнувши, що у непоширеній інформації зацікавлений персонально господар Кремля. За його словами, така настійлива секретність призводить до того, що у російському суспільстві виникають найрізноманітніші чутки. Абсолютно все, що пов'язано з Кадировим і його здоров'ям, секретиться все сильніше і все агресивніше. Зрозуміло, це створює масу дивовижних конспірологічних теорій і породжує найбільш дикунські фантазії населення, зазначив Невзоров. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.